Розглянемо роботу ланцюгів управління електропоїзда ВЛ 11м при роботі мотор-вентиляторів на низькій швидкості. З загального плюсового провода Е301 живлення поступає через замкнені контакти автоматичного захисного вимикача АЗВ В25 на провод 308. З проводу 308 живлення поступає на замкнені контакти кнопки «Низька швидкість вентиляторів» і поступає на провід Е705. В кожній секції заживлюються замкнені обернені блокувальні контакти електромагнітного контактору К51 і проводом 707 на вмикаючу котушку вентиля перемикача вентиляторів ПКВ в положенні низька швидкість N, 700 провід, мінусовий батарейний ланцюг. При цьому перемикач вентиляторів в кожній секції проворачується в положення низької швидкості, замикаючи як свої силові, так і низьковольтні контакти. З провода Е705 живлення поступає на замкнені контакти контактору режимного контролера в секції А головна 17-18. З провода 709 живлення поступає на замкнені блокувальні контакти перемикача вентиляторів в секції А головна в положенні низької швидкості. І проводом 710 через замкнені контакти проміжного реле РП-22, проводом 711 замкнуті контакти кнопки мотор вентиляторів блока кнопок 7 ЩПР, проводом 712 на вмикаючу котушку електромагнітного контактору К51, але тільки у головній ведучій секції А, 700 провід мінус. Це призводить до того, що в головній секції А вмикається контактор К51. Збирається силовий ланцюг від струмоприймача ПК1 через дросель подавлення перешкод L1, замкнені контакти дахового роз'єднувача РЗ1, замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВ на вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ2. 202 кабелем електричний струм поступає на замкнені контакти електромагнітного контактору К51 і кабелем номер 203 на повний блок пускового демпферного опору R20. Далі через утримуючу котушку і вмикаючу котушку МКП-23 під номером К57 електричний струм поступає на обмотку якоря і обмотку збудження мотор-вентилятора в секції А. Кабелем номер 207 електричний струм поступає на вмикаючу котушку струмового реле РТ-33 і кабелем номер 208 на замкнені контакти 1-2 перемикача вентиляторів ПКВ. Заживлюється провід номер 209, який спускається донизу і проводом номер 209 подає живлення на п'яту клему блока клем 2 секції А. Приходячи в секцію Б, на п'яту клему блока клем 2 отримає живлення вже кабель номер 205. Слід зазначити, що кабель номер 205 на даній схемі зображено з помилкою, тому що живлення отримує наступний від нього кабель 205.
Кабелем номер 205 живлення піднімається вгору на обмотку якоря і обмотку збудження мотор-вентилятора в секції Б. Далі через вмикаючу котушку струмового реле РТ-33 в секції Б 208 кабелем на замкнені контакти 1-2 перемикача вентиляторів положення низька швидкість секції Б живлення поступає на скрутку кабелів. З середнього кабеля живлення поступає кабелем номер 212 і поступає у нас із вами до кінця вліво на 10-ту клему блока клем 2. Далі з 10-ї клеми блока клем 2 у секції А 212 кабель доходить до кута, піднімається вгору до скрутки кабелів і виходить кабелем номер 211 мінусовим у секції А. Далі на вихідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів РДФ-2 121 кабелем на щотчик лічильник тяги, далі 127 на лічильник рекуперації, сотий кабель, заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Слід зазначити, що РТ-33 вмикається і, вмикаючись, РТ-33 розмикає власні контакти, що призводить до розривання ланцюгу проводів Е806, Е807, Е808 та Е811. Від загального плюсового проводу Е301 через замкнені контакти АЗВ В22 проводом 303 через замкнені контакти кнопки сигналізація провід Е801 подавав живлення раніше на ці проводи, і сигнальні лампи після увімкнення РТ-33 МВ1, МВ2, МВ3, МВ згасають, що сигналізує машиністу о том, що мотор-вентилятори запустилися. Слід також зазначити, що також замикаються блокувальні контакти К51 і контакти струмового реле РТ-33 у блоку АПУ 209, що підготовлює зарядку акумуляторної батареї. Ось таким чином спрацьовують мотор-вентилятори при роботі на низькій швидкості.